І всім привіт! А в цьому відео я починаю грати в таку гру, як Brotato. Що це за гра, зрозумієте по ходу відео. Спочатку треба обрати персонажа, за якого я буду грати. У кожного персонажа в грі є свої характеристики. Спробую зіграти за інженера, і зброя, яка у мене буде, це гаєчний ключ. Складність гри поки що я можу виставити тільки на 2, бо більше у мене не розблоковано. І суть всієї гри — це просто прожити 20 хвиль. По ходу кожної хвилі моби будуть ставати все сильніше і сильніше. І для того, щоб їм протистояти, треба прокачуватись. Також з кожним підняттям рівня треба обирати якісь бафи для себе. Ну, я беру плюс 3 хпшки. І в магазині зрозуміло, що треба собі купувати якісь речі. Обов'язково купую гаєчний ключ, бо по суті це єдина зброя, якою я буду битися всі 20 хвиль. Купую ще інопланетного черв'яка. Також, якщо не вистачає грошей на якийсь предмет, то їх можна просто закріпити. Я, в принципі, це і зробив. Ну все, закріпив собі два предмети на наступний раунд. Головна фішка моїх гаєчних ключів в тому, що вони дають мені турелі, які допомагають мені вбивати мобів. І чим більше у мене буде гаєчних ключів, тим краще будуть турелі. Як завжди, купую те, що закріпив, та закріплюю нові предмети. Мобів поки що з'являється небагато, буду ходити просто по карті, збирати різні сундуки та дерева. Вірніше, сундуки, які падають з дерев. Беру собі реген та беру баф на ухилення. По суті, грати можна буде і після 20-ї хвилі, якщо виставити нескінченний режим. Але для того, щоб нові рівні розблоковувати, треба всього лише 20 хвиль пройти. О, перший сундук випав із дерева, прекрасно. Моби поки що не дуже сильні. Так, мені якийсь новий предмет із сундука випав, це шапка з винтом, плюс 10 удач і мінус 2% урона. Ну, в принципі, можна взяти. Урон потім можна ще буде прокачати. І ще один предмет на баф броні. Обов'язково беру його. Прокачую урон. Ще можу купити собі медтурель, у мене буде ще більше турелей. Тільки одна з них буде ще мене хиляти. Ще більше прокачав свій урон, звісно, в мене буде дебаф на дальність, але в мене і так зброя ближнього бою, тому пофіг на дальність. Тепер у мене 6 із 6 гаєчних ключів. Залишається тільки їх прокачувати, просто їх об'єднувати, і буде рівень збільшуватися. І ще плюс один сундук. І ще одна хвиля пройдена. Із сундука мені випав торт, плюс 3 хпшки, обов'язково беру його. Так, тут предмети замінюю, беру реген собі. Купую, як і планував, медтурель, і закріпляю ще одну карту на плюс урон. Ну, начебто більше нічого цікавого нема в магазині, можна нову хвилю починати. У мене доволі великий реген, зараз спробую його продемонструвати. Треба, щоб мені хтось хпшку зняв. Ну ось хиляється хпшка у мене. Не дуже швидко, звісно, але реген є.
Буду ще прокачувати lifesteal, мабуть, плюс 2% до кражи жизни. Ну і в основному собі буду хпшку прокачувати. Тут з'явився один предмет із прокляттям, ще на плюс 3% до урона. Купую обов'язково. Ой, ще такий самий предмет. Купую їжака, і все, у мене закінчилися гроші. Ну, начебто непогані предмети набрав. Щоб можна було швидкість атаки прокачати. Бо дуже довге КД. Уже почали з'являтися якісь фіолетові монстри з фіолетовою оболонкою. Думаю, не важко здогадатися, що це більш сильні моби. Беру собі бафи на броню. Доволі рідка карта мені випала. На 25% урону. Так, звісно, дебаф буде на броню, але мені здається, що урон буде важливішим. Ну і зберігаю ще одну карту на lifesteal. Ще якусь милу бібізяну зберігаю, в неї, в принципі, також є бафи непогані. Звісно, можна було би цю карту взяти на плюс швидкість до атаки, але тут мінус по броні. А у мене і так броня дуже маленька. Но я все одно закріплю цей предмет, буду надіятися на те, що я в майбутньому зможу прокачати броню краще. Можна зараз просто постояти АФК і час від часу ходити збирати ресурси. О, тут дерево росте. Уже почали з'являтися моби, яких я не ваншотаю. Вірніше, вони вже були і раніше, але просто стали набагато сильніше. Багаття плюс 2 стихійного урону. Ну, мені стихійний урон не потрібен, мені потрібен реген хпшки. Тут покращую спину, тут доволі рідкі випали прокачки, карти прокачки. І тепер купую усе, що я закріпив у магазині. Зберіг іще дивного привода. Він дасть мені плюс 3 хпшки, але спочатку хвилі у мене буде одна хпшка. Реген у мене присутній, тому це не страшно. А ще є одноокий черв'як на плюс 12% урона. У мене вже 26% урона. Я закріпив усі карти, що були в магазині, вони дають непогані бафи. І в основному усі на урон. Але мені також потрібно, щоб падали гаєчні ключі, бо в мене усі вони першого рівня. Це ж саме стосується турелей, а моби стають все сильніше і сильніше. Ось перший якийсь міні-бос. Ну ладно, це був не міні-бос, в нього просто дуже багато хп. Обираю ракету на ще плюс 10% урона. У мене доволі слабенька швидкість, тому беру бафи на швидкість. І обов'язково беру бафи на хпшку, якщо є така можливість. І зараз, якщо вистачить грошей, купую усе, що я закріпив. Так, мені вистачило грошей. Не щастить мені, звісно, на зброю в цьому магазині. Купую ще налякану ковбасу, купив чисто через назву. Тут ще є павлін, який на наступну хвилю дає баф до урону ворогів. Я, звісно, думав взяти цю карту, але у мене буде одна хпшка, тому краще не ризикувати. А, до речі, мені ще треба брати предмети на інженерію, тому обов'язково беру цвях, плюс 5 до інженерії. Ой, нарешті я знайшов гаєчний ключ іще один. Можна взяти ще одну шапку з винтом на удачу, бо мені щось не падають нормальні предмети. Ну, в плані зброї. Ще можна закріпити дзеркало. Опис цього предмету звучить доволі круто. Ну і начебто все, на більше у мене грошей не вистачає. Так, тепер у мене одна хпшка, зараз треба хилятися якомога швидше. Мені пощастило, що на цій хвилі зараз дуже багато мілочовки.
Типу, враховуючи мій невеликий splash урон, її дуже легко збривати. А так якщо будуть йти якісь танки, то вже буде набагато важче, бо в мене урону немає. Я навіть середніх мобів дуже швидко вбив. Ой, дуже довго вбиваю. Уже через дві хвилі буде перший міні-бос, якщо я не помиляюся. Надіюсь, мені в магазині гаєчних ключів насипить багато. Беру плюс 6 до урона в ближньому бою. І все, тепер, коли я купив гаєчний ключ, то він просто об'єднався з іще одним гаєчним ключом. Бо в мене вже всі слоти зайняті. І тепер це гаєчний ключ другого рівня. Максимальний рівень тут четвертий. Купую всі закріплені предмети. А, блін, я забувся про дзеркало. <laughs> Треба було подумати, коли його купувати. Тепер виходить, що я два рази можу купити цей предмет. Я заради експерименту замінив усі карти. І дзеркало розповсюджується і на інші карти також. Тільки чомусь тільки на ті карти, які першого рівня. Ну от, наприклад, ця карта мені подобається. Буде плюс 6% до урона у мене тепер. Я ж правильно зрозумів, що це так працює. І обов'язково купую цю карту на плюс 8 до удачі. Тут, звісно, дебаф на стихійний урон, але мені стихійний урон і не потрібен. Також зберігаю на наступний раунд дивну книгу, бо тут плюс 1 до інженерії. Купую рослину на реген здоров'я. О, тут ще й на реген і на lifesteal є предмет. І ще дуже прикольна карта, серебряна куля. Плюс 20% урона по босам. В принципі, мені скоро це знадобиться, ця карта. Бо елітний ворог з'явиться під час 12-ї хвилі, тут пишеться. Ну, начебто все, що хотів, купив, нова хвиля. Уже 11. Поки що нових мобів я не зустрів. Скоріше за все, гра просто дає мені розвинутися до 12-ї хвилі. З'явився якийсь Красті Крабс фіолетовий. І не один навіть. Щось у нього хпшки дуже багато. Ну вони, звісно, мені наносять урон. І прям дуже великий, але все ж таки загальна кількість моєї хпшки та мій реген нівелює усі їхні атаки. Так, дружелюбну бджілку розбираю, і нарешті мені попався ще один предмет на плюс інженерію. Беру серце третього рівня на плюс 9 хпшки. О, і попався ще один гаєчний ключ третього рівня. У мене зараз усі слоти зайняті, треба пооб'єднувати ключі для того, щоб звільнити місце. І обов'язково в першу чергу купую саме ключ. Зараз буде 12-та хвиля, тому обов'язково купую серебряну кулю. Я, в принципі, на цей випадок її зберігав, і все, в мене закінчилися гроші. Головне зараз відігравати доволі обережно. Так, з'явився перший елітний боєць. У мене є вибір або його завалити, або просто весь раунд тікати від них. Він дуже багато хпшки мені зносить. Я не встигаю хилятися навіть. Ну, швидкості в мене хватає для того, щоб тікати від нього. Хоча час від часу він навіть попадає по мені. Ну мені ще 20 секунд так тікати від нього і все. Як я й говорив, що урона в мене не вистачить для того, щоб його вбити. Останні 5 секунд треба не розслаблятися, бо щось я розслабився і зараз можу програти.
Ух, на останній секунді просто вижив. Шолом воїна, плюс 3 до броні. У мене, в принципі, броні немає зараз. Так, у мене 0 броні, це дуже погано. Тому обов'язково обираю його. Ну, серед цих карт я не знаю, що брати, тому просто їх заміню. А зараз у мене є вибір взяти ще хпшку, але краще я візьму броню, бо хпшки в мене і так вистачає. Попалась мені якась унікальна карта затонувший колокол. Якщо в мене буде хпшки менше, ніж 40%, то я вибухну і нанесу 389 урона. Звучить прикольно. Ну і далі просто купую попередньо закріплені предмети. У мене знову не вистачило на них грошей. Купую інопланетного черв'яка. В принципі, я його купую в будь-якому випадку. О, ще можна закріпити пружину. Імбова карта. Ну і багаття також закріплю. Реген хпшки ніколи не завадить. Ну і начебто все. Попереду ще 7 хвиль до наступного боса. Я вже перетворився на такого міні-танка, у якого 67 хп. Почали з'являтися неприємні моби з червоною оболонкою. Я так зрозумів, що це ще краще, ніж фіолетова. Випав якийсь свисток, я його розбираю. Купую пружину, купую піявку, закріплюю кібершар. Знову замінюю предмети в магазині, і мені знову не випав гаєчний ключ. До речі, через те, що в мене прокачався гаєчний ключ, у мене тепер є прокачані турелі. Ось видно одну, я біля неї стою, чорна така. А, і вона не одна навіть. Коротше, вони просто більше урон стали наносити і все. Я просто весь раунд буду бігати біля своїх турелей, в надії на те, що вони мені допоможуть і будуть хиляти мене, ну як мінімум одна. Ну начебто вони з цим справляються. До речі, непогана тактика, дуже легко стало виживати. Ой, ще одна медтурель, обов'язково її забираю. ХПшку поки що не буду брати, бо в мене її так достатньо. Візьму зараз бафи на інженерію. Купую кібершара, купую багаття, яке я закріпив. Тут є карта генератор енергії. Сенсу мені цю карту купувати немає, бо я не прокачую швидкість. Ну, дуже рідко. Беру подзорну трубу на дальність, одразу два предмети на дальність випали, але тут хоча б нема дебафів, як в цьому випадку. Ой, нарешті мені випав іще один гаєчний ключ третього рівня. Обов'язково його закріплюю. І це ще дуже прикольна карта. Плюс 3 до параметру відсоток урона в кінці кожної хвилі. А, чи це одноразова карта? Якщо абсолютно кожну хвилю будуть давати мені плюс до урона, то це круто. І закріплюю ще одну піявку. Наступна хвиля, дію по тій самій тактиці, просто стою біля своїх турелей. Таке відчуття, що 15-та хвиля стала легшою, ніж попередня, бо мобів стало набагато менше з'являтися. Хоча урона вони стали більше наносити. О, тільки зараз під кінець хвилі вони почали з'являтися. Знову випав мені шолом воїна, обов'язково його беру. Знов дебаф на швидкість, ну, що ж поробиш. Ну і дальність збору обираю. В принципі, безплатно випала карта, чому б не взяти. І тут є вибір взяти або броню, або плюс 12% до урона. Хочеться прямо дуже сильно прокачати свій урон, але я розумію, що броня також мені потрібна. Ну а тут всього лиш плюс 1 до броні, тому пофіг. Обираю урон. Купив гаєчний ключ третього рівня, але не так, як я хотів.
Я хотів спочатку ці об'єднати, а вийшло так, що він у мене об'єднався із гаечним ключом третього рівня. Ну, тепер у мене є гаечний ключ четвертого рівня. І закінчилися гроші на цю карту. Тоді зараз зроблю одну заміну. Можна ще взяти карту на удачу. У мене, в принципі, залишилося всього лише 4 хвилі до боса. Тому я не знаю, чи взагалі є сенс в цій карті. Куплю ще міни, чому б ні. Додатковий урон буде для мобів. Ну просто, скоріше за все, мені навіть не вистачить грошей на цю карту, тому не буду її брати. О, тепер у мене є турель максимального рівня. Тут з'явилися якісь танки, чи хто це, вони просто стоять на місці і все. Чи це якісь прибульці. До речі, турелі дуже непогано дамажать, по 70 урону я бачу, іноді навіть більше. Наспавнилось дуже багато всяких мобів. Цей прям якийсь фіолетовий, зараз буду дуже довго його вбивати. Хоча він тікає від мене, тому сенсу його вбивати і немає. Ще якась карта на мінус 50 дальності, в мене і так дальності немає. Тому ну її нафіг. О, легені четвертого рівня. Реген штука хороша. Купую закріплені карти. У мене була тільки одна така. І купую собі медальку. Мабуть, взагалі сама крута карта із усіх, що я бачив. Дуже багато крутих бафів, так мені ще на неї вистачає. І на наступну хвилю закріплюю турель і слоньонка. У мене начебто вже була десь така карта. Так, у мене вже є ця карта, вона, до речі, нанесла 3000 урона, значить, доволі корисна карта. Як же добре, що не спавниться багато танків, бо мілочовку дуже легко вбивати. Моя тактика на 20-ту хвилю, коли буду битися з босом, це просто від нього тікати. Тут навіть якась риба капля бігає, чомусь вона тікає і нічого не робить. Тут дуже багато якихось дивних мобів, від яких не знаєш, чого очікувати. Можна взяти, до речі, крючок. 20% того, що у мене буде предмет проклятим. У мене, до речі, вже 11 прокляття. Не те, щоб це прям дуже якийсь прикольний параметр в грі, але нехай буде. Плюс 4% до швидкості і мінус на дальність. Швидкість важливіша, ніж дальність. О, тут ще є крила, плюс 10% до швидкості. Обов'язково купую в першу чергу. Мені навіть хватило грошей, щоб купити усі закріплені предмети. Ну і ще метелика закріпляю. Lifesteal плюс 2%. Вже без двох хвиль як бос, а в мене до сих пір не вкачані на максимум гаєчні ключі. В основному до цього моменту вже вони повинні були на максимум вкачані бути. По суті, їх прокачка — це єдина причина, чому я так довго вбиваю мобів. Обираю легені другого рівня на ще плюс реген, плюс 3 до регена. Купую собі робота для того, щоб він робив повільнішими моїх ворогів. Ой, купую книгу плюс 2 до інженерії. І ще плюс 1 до прокляття. 19 хвиля. Медтурелі дуже мене сильно спасають, особливо спасли мене в попередній хвилі. Тому в випадку, коли в мене не залишиться ХП, буду просто підбігати до своїх турелей. Отут вже відчувається, що мобів прям багато. Так, проблем вони не створюють мені. Але якщо сюди закинути боса, який буде на наступній хвилі, то буде важче. Ну це в принципі логічно.
Ще плюс 9 хпшки беру. Тепер у мене буде майже 90. Купую закріплені предмети. За цей раунд я дуже багато накопив грошей. Ой, нарешті на останній хвилі мені почали падати ключі. Звісно, купую усі ключі, які мені гра дала. І ще один гаєчний ключ на третій рівень, але у мене вже не вистачає просто грошей. Ну, закріплю його, звісно, хоча 20-та хвиля зараз буде вже остання, він мені не потрібен, по суті. Мені вже просто ні на що не вистачає. Ну, я вже нічого не можу собі купити, тому мені нічого не залишається, окрім як почати 20-ту хвилю. Ось бос з'явився. Скоріше за всього, я навіть не буду намагатися його вбити. Він, до речі, також не сильно намагається мене вбити, просто якимись прищами стріляється і все. Якщо все буде так і далі йти, то я цілу хвилину зможу легко прожити. Щось він почав буянити якось, прям дуже активно підбігає. Ну я навіть з невкачаною швидкістю можу від нього втекти з легкістю. Я, до речі, не помітив, але у мене вже 94 хп, це прям багато. І просто можна помітити, з якою швидкістю я хиляюсь. Як завжди, під кінець хвилі я почав розслаблятися, і вони почали по мені урон наносити, прям дуже великий. У мене якраз спрацювала карта, коли у мене менше ніж 40% хпшки, то я вибухаю. Все, я пройшов 20 хвиль. Ну і через те, що у мене виставлений нескінченний режим, то я можу продовжити грати. Купую гаєчний ключ, який я закріпив. І ще один гаєчний ключ. Насправді ця хвиля була набагато легшою, ніж всі попередні хвилі. Закріплюю сплав. О, купую дерево, щоб було ще більше дерев. Ну тепер, по суті, буду просто закріплювати усі якісь більш-менш рідкісні карти, предмети, бо вони дають непогані бафи. На цій хвилі з'явиться якийсь елітний ворог. А, ось і елітний ворог. По суті, той самий бос. Тільки в цьому випадку їх двоє і вони набагато агресивніші. Очевидно, що навіть за цю хвилю я ні одного боса не вб'ю. Ну, верніше, це не боси, а елітні вороги. Ну, як би вони там не називалися, я їх все одно не вб'ю. Скоріше вони мене вб'ють. Ой, ще одна поджигаюча турель, обов'язково беру турелі. І тут постав вибір або плюс 16% до урона, або плюс 12 хпшки. Великої потреби в хпшки в мене зараз немає, тому беру урон. У мене модифікувалася карта, яку я закріпив, тут тепер плюс 7 до прокляття ще, тому стало ще більше сенсу її купити. Насправді цікавіше вже буде просто завершити цю гру і почати її з нової складності, бо насправді третя складність доволі легка. Уже спробую допройти гру докуди зможу. По ідеї до 25-ї хвилі точно зможу пройти. Пожертвую одною броньою для того, щоб взяти швидкість атаки. Враховуючи мій урон, швидкість атаки мені буде дуже корисна. До речі, який у мене урон, треба подивитись? Ну там 140 я бачу, ну більше 100 нормально. Ой, щось по мені дуже багато урона прилетіло. Непорядок. Ай, мене навіть турельки не спасають. Мене спасає та карта, яка вибухає. Ну ладно, це все ще дуже легко. Беру плюс 9% до швидкості. Ой, купую ще один гаєчний ключ. У мене тепер 3 ключі четвертого рівня. Нарешті на 24-й хвилі я хоча б трішки прокачався. Щось прям дуже багато почало падати мені ключів.
Закріплюю медтурель, плюс 15% до взривного урона я можу взяти. Просто візьму, у мене начебто немає взривного урона, але нехай буде. І беру ще вічливого прибульця, верніше закріплюю, бо мені вже грошей не вистачає. Насправді не дуже відчувається ефект сповільнення мобів від робота, який біля мене літає. Я дуже розслабився. Я почав дуже сильно дивитися на ачівки, які мені почали падати, і через це програв. Ну, гра все одно вважає, що це удачний забіг. Це так і є, в принципі, я прожив 20 хвиль. Цього, по суті, гра і вимагає. Тепер у мене розблокувався ще один рівень складності. На новому рівні складності буде набагато цікавіше грати. Можна зараз подивитися, скільки урону моя зброя нанесла. Тут більше всього нанесли навіть не ключі, мабуть, а турелі. Так, одна поджигаюча турель 93 тисячі урона нанесла. Це більше, ніж усі гаєчні ключі разом взяті. І це тільки одна турель. Ну, коротше, як я й говорив, що турель доволі, доволі імбова штука. Вже за нового персонажа на новій складності я пограю в наступній серії, а на цьому я буду завершити. Тому думаю, що всім сподобалось, всім пока.